Вітаю в ефірі чудові новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Найважливіші події на цю хвилину. Антоненка звільнили з СІЗО.
Так, йому тепер суд Шевченківський районний суд Києва ухвалив рішення, що його відправили тепер під цілодобовий домашній арешт. Тобто справа ця продовжується. Ну і давайте подивимося, що відбувалось в суді.
Я тепер, як справжній оратор, маю зробити отак. Там прийшла моя дружина. Я маю зробити отак. Отак, от, отак.
Там ще мама і брат.
І мама. Слухайте, ну, а що казати?
Радіти. Алілуйська алілуя.
Страшна п'ятниця.
Так. Короткий робочий день, суд встиг до закінчення. Все як треба.
Все добре. Ма.
Ой, мама.
Так, зараз, дівчата. Я маю щось сказати.
Кажи. Я лихого не робив.
Да. Хоч правильно, от Анатолій Борисович підсказав, що хочеться зацитувати просто трохи своєї пісні. Я лихого не робив і нічого не ховав, тільки дещо зрозумів, тільки дещо з'ясував. Ну, просто це маленька перемога в битві, але поки що не перемога у великій війні, яка ще попереду. Просто на початках подяка моїм адвокатам, моїй родині, моїм друзям, всім, хто підтримував, тому що правда ж вона така, і за нею варто боротися, битися, воювати. Не хочеться вмирати, але, ну, знаєте, це як за Україну. За Україну треба жити і перемагати, так як і за правду. Тому давайте все інше ми потім ще поспілкуємося. Просто зараз купа емоцій, я маю побути з родиною. Дякую всім. Слава Україні!
З грудня 2019 року він перебував у СІЗО, точніше це
Тобто 506 днів він перебував у СІЗО. Це він є фігурантом справи про вбивство Павла Шеремета.
І
Епічні новини в ефірі.
<laughs> Ну, ми вже повідомляли про них так в новинах за одну хвилину. Ви в Офісі президента розповіли, куди подінуть Юлю Мендель.
Справа в тому, що сьогодні в ЗМІ почала з'являтися інформація, що Юлія Мендель звільнилася. І таки звільнилася, в Офісі президента це підтвердили, в коментарі, наприклад, Радіо Свобода. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк розповів, що Юлія Мендель сконцентрується на напрямку активної співпраці з іноземними ЗМІ.
Так.
Зацитую далі, що він каже. Вона вкрай професійно розуміється на цьому напрямку та має безпосередні прекрасні комунікації з відповідною професійною спільнотою.
Ну, а функціонал саме прес-секретаря президента буде уточнено і, відповідно, буде підібрана оптимальна кандидатура. Тобто ще невідомо, хто буде прес-секретарем президента. Ну і до новин вже з Росією. Загрози вторгнення Російської Федерації в Україну поки немає, але небезпека є завжди. Про це кажуть командувач Об'єднаних сил. Ну, врешті, ми знаємо, що небезпека є завжди, так?
Угу. Що він, власне, сказав? По всій протяжності державного кордону є небезпека та відповідна загроза. Щоб ми розуміли, загроза має певні ступені. Є безпосередня загроза, є потенційна загроза. Тому небезпека, кажучи військовою мовою, є навколо державного кордону завжди. Але рівень загрози на даний час не несе за собою безпосередньо загрози вторгнення на територію України.
Ну і Європейський парламент ухвалив жорстку антиросійську резолюцію, нагадаємо про це, так, він у якій закликав у разі прямого вторгнення Росії в Україну зупинити імпорт російських нафти і газу до ЄС, відключити Росію від SWIFT та ввести санкції проти наближених до російської влади олігархів. Ну це взагалі вперше, здається, так жорстко. За восьмий рік війни так уже йде.
Треба їх давити.
Ну і посольство США може припинити видавати візи росіянам. Це через те, що Росія складає список недружніх країн. Ми поки що весь список не знаємо, але знаємо, що там є Україна і США. І от США, посольство США, як ми вже повідомляли, скорочує штат в посольстві на Росії і врешті може перестати навіть видавати, припинити видавати візи.
Ну, тому що російський режим заборонив наймати на роботу, власне, росіян в посольства США.
Ну так, іноземних громадян також. Ну і до новин локдауну, так, точніше вже до послаблення локдауну. Нарешті з 1 травня Київ буде у помаранчевій зоні. І це означає, що трошки послаблення відбудеться, але все ж таки заборони певні діятимуть. Так? Тут є у нас на сайті umn.ua, заходьте, читайте повний перелік цих Заборон, так, ну я от хочу трошки інфографіку показати.
Угу.
Угу. Тобто перебування в громадських будинках і спорудах, транспорті без вдягнутих захисних масок, тобто масковий режим залишається. Ну, ми це всі знаємо і це ми дотримуємося вже понад рік. Перебування на вулицях без документів, що посвідчують особу. Так само. Самовільне залишення місця самоізоляції або обсервації, це і не можна було взагалі, і не тільки під час локдауну, так. Проведення масових заходів за участю більше однієї особи на 4 квадратні метри або наповненістю залів понад 50 місць. Нагадуємо це, до речі, перед Великднем. Нагадую про те, що мер столиці Віталій Кличко, він звернувся до всіх конфесій і попросив їх все ж таки переходити на службу в онлайн-режимі. Далі, робота кінотеатрів та інших закладів культури з наповненістю залів теж понад 50 місць не дозволяється. Перевезення у транспорті, до речі, про транспорт дуже цікаво, більш ніж 50% від кількості місць, передбаченої технічною характеристикою транспортного засобу. Тобто мається на увазі, що не від кількості пасажирських місць в транспорті, а від загальної місткості транспорту. Але я не знаю, як цього будуть дотримуватися, бо врешті вчора ти сам казав, так в метро цього не дотримуються. Ну і я теж знаю, <laughs> м'яко.
В наземному транспорті той попадавно.
А, наземному не знаю.
Ну, просто якщо йдеться саме про маршрутки, то там навіть не перевіряють перепустку твою.
Не перевіряють перепустку?
Ні. Ти просто заходиш, платиш і їдеш. А якщо, ну...
А від завтра вже легально будуть не перевіряти. Вже без перепусток можна буде їздити.
Так. Так.
Забороняється проведення дискотек, роботи нічних клубів, а також святкові заходи, бенкети, майстер-класи у закладах харчування. До речі, робота закладів громадського харчування після 24:00 теж під забороною і до 7:00, крім доставки та замовлень на винос. Розміщення, ну, тобто, знову ж таки, дистанція, якщо це у закладах харчування, тобто це не менш ніж 2 метри між людьми. І, ну, знову ж таки, черги, дотримання маскового режиму та дистанції у чергах має бути. І все ще, і відвідування закладів освіти, якщо на самоізоляції перебуває більше 50% здобувачів освіти та персоналу, забороняється. Ти щось хочеш додати?
Ні, додати нічого, я тільки можу що додати. Я можу тільки порадити і надалі мийте руки з милом, тримайте дистанцію і носіть маски.
Тримайте.
Все, більш нічого.
Ну і діяльність спортзалів та фітнес-центрів, вона все ж таки ще під забороною, якщо відвідувачів більше однієї особи на 10 квадратних метрів.
Угу.
Басейнів, якщо більше 4 осіб, ну і так далі.
Ну, порядок денний так, вичерпаний.
Тобто, в сенсі, заходьте, будь ласка, так, на сайт і все дивіться.
Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею, всі реквізити є у нас на сайті. Ну а з вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей. А і о 19:00 не пропустіть редколегію.